Натираємо цедру апельсина, потім з апельсина видавлюємо сік та підігріваємо його, щоб був гаряченький. Потім беремо цукати та родзинки приблизно двісті грамів та промиваємо їх кип'ятком. Заливаємо їх гаряченьким соком апельсина, накриваємо та даємо настоятись. Робимо опару. двісті мілілітрів теплого молока, дві столові ложки цукру, двадцять п'ять грамів дріжджів або десять грамів сухих. Перемішуємо. Додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Добре перемішуємо, закриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Тим часом робимо тісто. сто сімдесят грамів цукру, цедра апельсину перетираємо так, щоб цукор взяв на себе помаранчевий колір. Додаємо п'ять жовтків кімнатної температури, дрібку солі, одна пачка ванільного цукру та одну столову ложку меду. Мед потрібен для того, щоб паска довше залишалася пухкою. Виливаємо сюди опару та додаємо сто десять грамів розтопленого масла. Добре перемішуємо. Додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна та вимішуємо, але борошно не кладемо все зразу. Може, вам і знадобиться менше. Дивимося за консистенцією. Ось таке тісто повинно вийти. Процідити цукати від соку та додати до тіста. Добре перемішати. Накрити харчовою плівкою та залишити на одну годину. Тісто вже підійшло, обходимо по краям лопаткою та накладаємо у формочки зручним для вас способом. Накладаємо на одну третю, але не більше, ніж до половини. Та ставимо на півтори години в тепле місце. Пасочки вже добре підійшли, ставимо випікатися на сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось пасочки вже спеклися. Робимо глазурь. До двох білків додаємо дві столові ложки лимонного соку, двісті грамів цукрової пудри та одну пачку ванільного цукру. Добре збиваємо. Я ось збивала до такого стану. Намазуємо пасочки та прикрашаємо за бажанням. Смачного!